Кіт Келлог знову у Києві. Напередодні спецпредставник президента Сполучених Штатів зустрівся із главою держави Володимиром Зеленським і секретарем РНБО Рустемом Умєровим. Головні теми розмов – гарантії безпеки для України, а також ініціатива закупівлі американської зброї для України. Наша мета – залучити якомога більше європейських держав до цієї ініціативи, наголосив Умєров. Так ми спільними зусиллями зміцнюємо обороноздатність України та трансатлантичну єдність. На зустрічі Келлога з Володимиром Зеленським окремо говорили і про тарифно-санкційний тиск на Росію, співпрацю для повернення українських дітей, яких викрала Росія, а також умови, у яких перебувають ці діти. Це могла бути помилка. Так президент Дональд Трамп відреагував на російську дронову атаку на Польщу. Журналістам вдалося спонукати його таки до відповіді лише з другої спроби. Першу одразу на наступний день після нападу він проігнорував, зробивши вигляд, нібито не почув запитання. Натомість тепер стверджує, що засудив би, навіть якби безпілотники перебували поблизу лінії польського кордону. Однак прямо так і не засудив. Вочевидь тому, що тоді йому довелося б уже діяти, а не тільки говорити.
Could have been a mistake.
Це могла бути помилка, можливо, це була помилка, але в будь-якому разі я не радий всьому, що пов'язане з усією цією ситуацією, але сподіваюся, вона колись закінчиться.
Could have been a mistake. Could have been a mistake. But regardless, I'm not happy about anything having to do with that whole situation. But hopefully it's going to come to an end.
Президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу вже слід побачити, що Путін насміхається з нього, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю американському телеканалу PBS. У відповідь на запитання, чи вірить він, що Трамп зрештою дійде до рішення запровадити санкції проти Росії. Сікорський наголосив, замість припинення вогню, на яке сподівались перед самітом на Алясці, та серйозних мирних перемовин, Путін запускає тільки більше і більше безпілотників. Спершу проти України, а тепер і проти НАТО. При цьому польський міністр все ще сподівається побачити серйозні скоординовані дії, спрямовані на те, що Путін усвідомив, що його екзотичний проект відродження Російської імперії не має шансів. Сікорський зазначив, що Польща поважає намагання припинити війну шляхом дипломатії і бажає якнайшвидшого миру Україні. Але застеріг, Путін відреагує лише на сильні кроки. Він надто довго зловживав добротою Трампа. Сьогодні у Білорусі стартує активна фаза російсько-білоруських навчань «Запад-2025». Їх почали готувати ще на початку року, а перші ешелони з російськими дивізіями почали прибувати на білоруські полігони на початку серпня. Триватимуть навчання до 16 вересня. Анонсовано, що армії перевірятимуть готовність до відбиття можливої агресії проти союзної держави Росії та Білорусі. Зокрема, відпрацьовуватимуть протидію повітряним ударам і, зокрема, безпілотникам, оборонний бій та розгром супротивника, що вклинився в оборону, а також авіаційну підтримку військ та боротьбу з диверсантами.
Днями міністр оборони Білорусі Віктор Хренін заявив, що також тренуватимуться у застосуванні ядерної зброї та ракети середньої дальності «Орешник». Скільки саме військових братимуть участь у маневрах, невідомо. Раніше заявляли про 13 тисяч, однак потім пообіцяли, що чисельність зменшать, а самі навчання проводитимуть в глибині країни, а не біля кордонів, як попередньо. Нагадаю, після аналогічних маневрів 2021 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Тож тепер в умовах Великої війни такі навчання розглядають як потенційну загрозу як для України, так і для балтійських країн та всього східного флангу НАТО. З огляду на небезпеку Польща повністю закрила кордони з Білоруссю і стягнула до східних рубежів 40 тисяч своїх військових. Ситуація на Покровському напрямку надскладна. Тут росіяни зосередили найбільші сили та постійно атакують наші позиції. Попри шалені обстріли, українські медики щодня під вогнем рятують життя бійців. Як працюють евакуаційні групи у найгарячішій точці фронту і як кожен з нас може їм допомогти у боротьбі з ворогом? Далі в матеріалі Владислава Круглова.
По суті, у нас кейсевак. На цій машині ми не безпосередньо з позиції забираємо, з позиції вивозить броня в основному. Ми вже перехвачуємо і веземо до стабілізаційного пункту.
Покровський напрямок найскладніший на східному фронті. І тут на відстані 30 хвилин їзди від лінії бойового зіткнення чергують медики бригади «Рубіж» Нацгвардії України. У цій машині пораненим вводять протишокові та знеболювальні засоби, роблять перев'язки.
І тяжких, і легких. Тобто наша основна задача – це швидкість. Тобто, поки ми через що ця машина, тому що вона дозволяє і швидко довести до стабілізаційного пункту, і є можливість надати тут допомогу.
Головне завдання військових медиків – якомога швидше доставити пораненого до стабпункту. На вагу кожна хвилина, тому у розпорядженні лікарів кілька евакуаційних авто.
Це наша друга евакуаційна машина. На жаль, РЕБа на ній немає, але все-таки ми виїжджаємо за пораненими. Саме страшне, коли по рації передають, що поранений неуточнений, то можна розраховувати на все, що угодно.
Поки евак у дорозі, готують інфузійні розчини, заправляють необхідні препарати у шприці. Один з медиків на постійному зв'язку з парамедиком, у якого на руках поранений боєць.
Саме найбільше поранень – це осколкові. Осколкові поранення від вибухів, від вогнепальні зустрічаються найрідше. Осколкові і, в принципі, якщо то втрата кінцівки, але це зазвичай після того, якщо накладений був турнікет Але він був накладений досить довгий час, більше 2 годин.
Якщо медики забирають пораненого бійця одразу, йому неабияк щастить, бо у реаліях сучасної війни поїхати на точку перевантаження у той час, як ворог контролює небо, це як піти на вірну смерть.
Не завжди є можливість вчасно евакуювати нашого пораненого з позиції, в зв'язку з тим, що дуже активно працюють, противник працює, відкривається вогонь, і багато втрачається часу якраз в цей період, поки доїжджає евакуація.
Тобто треба обирати або...
Обов'язково, так. Або ти обираєш втрачену кінцівку, або ти обираєш життя.
Людина жива, вижила, вже все добре. Тобто відпочине, набереться сил, відновиться. Тобто навіть якщо якісь ампутації, ну це ж не кінець світу. Зараз у нас дійсно дуже непогані програми реабілітації, протезування. Це не кінець світу, це продовження життя, просто трошки з нюансами.
Та рятувати життя, як і тримати оборону на Покровському напрямку, без перебільшень, складніше з кожним днем.
Загально відчувається, що тут на цьому напрямку більш підготовлені бійці зі сторони противника. У них більша підтримка, більше FPV-дронів, більше, в принципі, безпілотних систем. Та ж сама розвідка у них більш активно тут працює. Ті ж самі шахеди, каби, все вражає от приблизно в цьому районі, біля лінії ЛБЗ, воно якби від цього нікуди не діться. Тобто тут зараз активно максимально, що по штурмових діях, що по безпілотним засобам.
Тому, аби доїжджати до точок перевантаження бодай трохи безпечніше, медики просять наших глядачів про допомогу у купівлі життєво необхідних засобів РЕБ на їх автомобіль.
Над нами постійно грязне небо. Постійно. Нема такого, щоб ми виїжджали за пораненим і небо було чисте. Ми самі розуміємо, що це може бути дорога за пораненим в один кінець. І дуже тяжко, коли хоча б чогось якогось безпечного, що на машині стоїть, і немає.
Поки говорили з медиками, їм прийшла точка евакуації, тож вони вирушають за бійцем на автівці з РЕБ.
Так, на завдання вирушаємо.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.